Неймовірна історія про вагу святої літургії. Це сталося в одному невеличкому місті. Інспектор лісової охорони вів розмову із продавцем м'ясних виробів, і в той час до крамниці зайшла старша жінка. Продавець перервав розмову та запитав, чого жінка хоче. Вона прийшла попросити трохи м'яса, бо геть не мала грошей. Інспектора розвеселила ситуація, він втрутився. Тільки трохи м'яса? І скільки ти збираєшся їй дати? Жінка сказала продавцеві, на жаль, у мене немає грошей, але я вислухаю за вас службу Божу. І м'ясник, і інспектор були байдужі до релігії, так що почали глузувати з її слів. В кінці м'ясник каже, значить так, ти підеш і вислухаєш службу Божу за мене, вернешся, і я тоді дам стільки м'яса, скільки коштує служба Божа. Жінка пішла. Вернулася пізніше. Підійшла до прилавка, і продавець мовив, отже, добре, подивимося. Взяла жінка аркуш паперу і написала на ньому: я вислухала службу Божу за вас. Він поклав папір на одну шальку терезів, а кісточку на іншу. Вага не хитнулася. Потім замінив кісточку на кусень м'яса, але папір далі важив більше. Обоє чоловіків почали відчувати сором через свої жарти, але продовжували гру. Роздратований продавець перевірив вагу, але вона була справна. Що ж ти бажаєш, жінко, щоб я подарував тобі ціле стегно? Притім він поклав свинячу ногу на шальку, але папір важив більше, ніж м'ясо. Ще поклав шматок м'яса на терези, але папір і його переважив. Це так вразило м'ясника, що він навернувся у віру і обіцяв щодня давати тій жінці належну їй порцію м'яса. Щодо інспектора, то він покинув крамницю інакшою людиною і став палким прихильником щоденної участі у богослужбі. Два його сини стали священниками, а отець Станіслав, який розповів мені цю історію, зізнався: це я, один із тих священників, а інспектор був моїм батьком. Якщо ця історія сподобалася вам, поділіться нею з іншими людьми, щоб і вони її послухали, бо Слово Боже і його настанови приходять до нас із різних джерел.